Я Маріуполь – це сила, я Маріуполь – це незламність, я Маріуполь – це любов.
«ЯМаріуполь» – це мережа підтримки переселенців з міста Марії по всій Україні. Кожен центр надає комплексну та системну підтримку, яка допомагає людям адаптуватися до життя у нових громадах. Маріупольські родини у Кривому Розі вже 2 роки отримують різнопланову допомогу в одному місці, в затишній та комфортній атмосфері.
У нас дуже розвинута і психологічна допомога, і юридична. Ми шукаємо нашим маріупольцям роботу, працевлаштовуємо їх, ну і безпосередньо надаємо гуманітарну допомогу. Допомагаємо нашим маріупольцям юним в надолуженні освітніх втрат, займаємося з вихователями в дитячих кімнатах. Ми хочемо сказати слова вдячності і громаді Кривого Рогу, і Раді оборони міста Кривого Рогу, котра постійно підтримують, а також культурним закладам, котрі підтримують нас, освітнім закладам.
Прихисток у Кривому Розі знайшло багато родин маріупольців. Своє місто, рідні домівки, роботу і все, що вони знали та любили, кожен залишав з важкістю у серці. Згуртуватися маріупольцям допоміг центр, де всі земляки, мов рідні, згадує події дворічної давнини Олександра.
І тут є звістка про те, що відкривається «ЯМаріуполь» у Кривому Розі, центр підтримки саме маріупольської родини. І ти приїжджаєш, ми спілкуємось, знайомимось з колегами, і ти відчуваєш себе немов вдома. Всі розкажуть, де вони жили. Ти розказуєш, що а ми поруч жили, ми там рядом, і ми ніколи не бачились, ми ніколи нікого не знаємо. А потім знаходиш ще й споріднені душі, знаєш когось, пізнаєш когось.
Персонал центру теж складається з маріупольців, підтримують один одного у вирішенні гуманітарних проблем, працевлаштуванні, психологічному супроводі і юридичних консультаціях, а ще організовують дозвілля для малих і дорослих, яке допомагає єднатися, соціально адаптуватися та інтегруватися у нову громаду.
Три рази на тиждень приходимо сюди, бо дуже нам подобається, бо тут є спеціальна така площина для діток. Дитинка в мене дуже маленька, але є педагог, який постійно займається, і ми йдемо для того, щоб зробити якусь поробку.
З першого дня ми прийшли, дитинки було 4 дня. Ми прийшли, тут якраз нас зустрів наш мер Вадим Бойченко, дав нам допомогу 20 тисяч. Ну, дуже дякую центру «ЯМаріуполь», він допомагає завжди. І морально, і матеріально.
Наразі на обліку у Криворізькому центрі більше тисячі маріупольців. Чимало з них обрали Кривий Ріг, бо мають тут рідних та близьких. А в центрі «ЯМаріуполь» тепер мають цілу велику родину. По-сімейному тепло у центрі відзначили другу річницю створення. Влаштували розважальну програму для дітей з аніматорами, різними міні-локаціями та майстер-класами. «ЯМаріуполь» третій рік продовжує гуртувати людей заради підтримки, а ще у спільному бажанні повернутися у рідні краї після деокупації.
Хочеться повернутися додому, до рідного міста.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.